Ой, усім доброго дня, друзі. Кращого, ніж у нас. двадцять сьоме лютого надовго запам'ятається. Та, в принципі, напевно, що і двадцять восьмого, останній день лютого, теж будемо пам'ятати, тому що ще навіть не знаємо, що буде. Значить, отож, по порядочку. Не знаю, можливо, ви пам'ятаєте, що у нас сьогодні, на сьогодні у Юри В Л К проходити на, назначено було, записано було. Значить, поїхали ми з ним на десяту двадцять було на В Л К, Любарська лікарня. Е, ну, почнемо з того, що на десяту двадцять ніхто, звісно, не е, викликав, зайшов, документи здав. Затягнулося з видачею документів, це відразу в самому першому кабінеті, поки зробили направлення, поки що відправили по кабінетах. Ну, правда, наступний кабінет, в який ми заходили, там все швидко, аналіз крові здали швидко, флюорографія, кардіограма швидко. Навіть хочу вам сказати, е, офтальмолог, е, лор, все, ну, там все добре і там швидко. Ну, лишилися наостанок самі улюблені, самі дорогі лікарі, так? Це терапевт, до хірурга не попали, тому що вже не застали. Ну і, звичайно, травматолог. Ну, ви ж розумієте, що він людина, яка вже тринадцятий рік має інвалідність. От. І, значить, травматолог. <laughs> Цікаво пишуть на картці, який кабінет, пишуть два кабінети, тому що два травматологи, і відразу пишуть і кажуть, в кабінет або в той, або той, кого застанете. Застали ми обох травматологів, але зайшли в один, п'ятдесят третій, п'ятдесят третій відкрив картку. Ой-ой-ой, вирушили їхати. Так, відкрив картку, відправив у сорок дев'ятий. Вам у сорок дев'ятий, тому що ви там проходили минулого року у тому кабінеті. У сорок дев'ятий підійшли, дочекалися лікаря. Лікар підійшов, сказав у п'ятдесят третій і перед носом закрив двері. Я ще е, намагалася, я ще стукаю, запитую, як так, поясніть. Нам з п'ятдесят третього тільки що відправляли у сорок дев'ятий. В сорок дев'ятому пояснює, ви ж пішли відразу в п'ятдесят третій, значить туди і йдіть.
Ну, одним словом, настрою в нас туди-сюди бігати не було. Це при цьому, що лікар з п'ятдесят третього теж вийшов на коридор, лікар з сорок дев'ятого теж на коридорі. Ще кілька лікарів всього-всього посміялися, тому що ж дуже було кумедно, що сьогодні інвалід е, на милицях, якого футболять з кабінету в кабінет, з сорок дев'ятого п'ятдесят третій, п'ятдесят третій у сорок дев'ятий. Ну, е, сиділи добрі люди у коридорі, підказали, що е, головний лікар зараз є е, збоку, каже, почекайте хвилинка, він вийде. Почекали ми головного лікаря і запитали, е, <laughs> поясніть, як допроходити В Л К. Значить, е, головний лікар, ну, якби не знаю, як це сказати, наполегливо, але не дуже наполегливо, але все ж таки сказав до лікаря сорок дев'ятого кабінету, що е, зробіть, будь ласка, документи, на що той відповів. Тут роботи багато, це багато писанини, тому що його списувати треба. От тепер до, у мене ось таке запитання. Е, лікар, який кричить, його списувати треба, і при цьому не списують. Це взагалі як? До цих пір. І сьогодні е, вже жодного лікаря більше не буде по обіді, тому що усі збираються на медичну раду. Добре, ми мали їхати ще по обіді, тому що терапевт е, приймає тільки з одинадцятої чи з пів дванадцятої, і не спро-, не спроможна вона усіх прийняти. Е, тому ми думали, черги там завжди великі, то ми думали так, що по обіді ми підійдемо ще раз, то пройдемо ще хоча б терап-, е, ось, ем, терапевт, так? Не терапевт, невропатолог, невропатолог, вибачте.
М, Не робот.
Оце невропатолог, постійно великі черги. От, і ми думали, пройдемо після обіду. Ой, е, добре, що хоча б нам повідомили, що це сьогодні медична нарада. І ми зайшли і запитали, чи вона буде. На що лікар відповіла, що навряд чи вона вже буде, тому завтра. Завтра, е, знову ж таки, до обіда навряд чи до неї можна буде попасти. Е, але і за завтра йому потрібно і допроходити. Тому що коли нам видавали документи, сказали два дні. Е, тому що взагалі чотири, але плюс вихідні, система буде закриватися. Постарайтеся пройти сьогодні, завтра. От тепер, е, дорогі мої, ми будемо з нетерпінням великим чекати завтра. Мені дуже шкода, що завтра я не зможу, е, бути <laughs> разом з ним. Мені б дуже хотілося б бачити і чути, що там будуть розказувати і як будуть йому що оформляти, який кабінет його прийме і що напише. От дуже було б цікаво поспостерігати і побути.
Я взагалі, в мене ще така була думка, знаєте, а може це ще і нам на медичну раду завітати? Ну, але таке, добренько.
Чуєш, тут прав врач сорок дев'ятого кабінету. Пі- Чи в сорок третьому немає, чи в п'ятдесят третьому.
п'ятдесят третьому.
Є медсестра, а в п'ятдесят дев'ятому немає. Чи, чи які вони там.
сорок дев'ятому.
Коротше, в того молодого є медсестра, а він вирішив, авто немає, на старо з'їхати.
Ну, одним, одним словом, отака у нас історія з проходженням В Л К сьогодні. Тому, повірте, завтра, завтра ще щось буде. Ну, надіюся на, е, знаєте, що хочу сказати? Надіюся все ж таки на розуміння, на порядність і на те, що е, ну, людина все ж таки придивиться, чи одна, чи друга, кого вони ганяють з кабінету в кабінет. І скільки, і скільки це взагалі можна витримати, ми стикаємося з таким, <laughs> або приблизно з таким, постійно. Постійно. Одним словом, їдемо додому. В Л К не, до, <laughs> не допройдено. От, е, завтра, завтра буде. Кому буде цікаво, чим, е, чим закінчився ось цей футбол від одного кабінету до іншого, за, залишайтеся з нами, заходьте, завітуйте завтра, ми завтра про це розповімо. Усім всього найкращого, не хворійте і нехай у вас все буде добре.